Привіт, друзі! Сьогодні середа, а це означає, що вже час для нового випуску ATrall Info. І зараз я розповім вам про ігри, які ви вже можете придбати зі знижкою або взагалі отримати на халяву. З вас, як завжди, вподобайка, підписюнчик та файний коментар. А з мене інформативне відео. Халява нікого не чекає, і ми не будемо. Поїхали! Наразі у Epic Games Store діють знижки на такі ігри. Серія Асасинів від Єрусалиму і до Вальгалли, від Альтаїра і до Ейвора, аж 8 СС-синів мають знижку у 50, ні, 67, ні, 70 чи 75, а, 80%. Скрінчик ось, бачите? Так, ось він, тут. Як то кажуть, на колір та смак асасин не всяк. Вибирай того, який на тебе дивиться. Все залежить від розміру твого гаманця. Особисто мені дуже сподобались останні асасини, хоча їх і асасинами назвати важко, але геймплей, картинка, отой екшон дуже сподобалися. Тому Одіссея і Вальгала вже у мене в бібліотеці. Якщо захочете побачити моє проходження цих ігор, welcome to коментарі. Rogue Legacy 2 – це рольовий екшн-платформер з елементами roguelite. Щоразу, коли ви вмираєте, вам на заміну приходять ваші діти. Кожна дитина унікальна. Ваша дочка може виявитися лучницею дальтоніком, а син кухарем-пацифістом. Придбати діток ви можете з 20% знижкою, а саме за 287 гривень і 20 копійок. Я фанат ностальгії та усяких платформерів по типу Черепашки Ніндзя чи Чіп та Дейл, тому око на цю гру вже поклав і прибирати не збираюся. Шкода лише, що гра соло. Думаю, з друзями тут можна було б пофанитися. Ну і абсолютна халява у Епіку, яка буде дійсна до 17 листопада. Тіньова тактика – класична тактична гра в стилі стелс, дія якої відбувається в Японії в період Едо. Новий сьогун захопив владу в Японії і хоче добитися миру у всій країні. Він наймає 5 фахівців з винятковими навичками вбивства, саботажу та шпигунства. Давно хотів цю гру, але жаба давила. А зараз халява, гра безкоштовна, сюди її.
Alba A Wildlife Adventure. Навіть маленька людина може вплинути на події. Допоможіть Альбі врятувати її прекрасний острів та його природу. А можливо, влаштувати революцію. Щодо останнього, гру рекомендую русні. Революція їм точно не завадить. А так гра наче цікава. Думаю, сподобається навіть діткам. Сам про неї не чув, але халява є халява, як кажуть, не дивись на зуби подарованого коня. З Епіком поки все. Го до дядька Габена. Парова платформа сьогодні нас порадує такими іграми. Ну, по-перше, гра, в яку я вже зараз граю, <laughs> навіть на момент запису цього відео. Коротше, PARAGON The Overprime. Так, колись у далекому 16-му році вона була ексклюзивом епіків, але вони на неї забили і пішли пилити Fortnite. І тепер Paragon у Steam. Точніше, одна із трьох версій Парагону. Зауважу, що ця версія найвдаліша. Так от, це Ліга Легенд тільки від третьої особи. Задумка проста як двері. Є ти, є Тіма, є ворожий трон. Бігай по мапі, бий ворогів, куйовдь їм волосся, зіпсуй їм обличчя, доберися до ворожої бази та перетвори її у попіл. Тільки не дивуйся, коли побачиш замість грати кніпочку «Запитати доступ». Тицькай на неї. Тобі одразу схвалять запит і дозволять пограти у цей поки що сирий шедевр 16-го року. Гра абсолютно безкоштовна, тому залітай. Може, вдасться потрапити до мене у каточку. Ой, я тобі не заздрю, бо я така нубяра. Dying Light 2. Ця гра не потребує, щоб її представляли. Ця дуже популярна. Але якщо ти десь із підвалу, як і я, то пара слів про сіє творіння. Світу триндець. Зомбі всюди. Голодні, як москалі на нашій землі. Хіба що мародерити не вміють. Але за сраку вкусять, як за милу душу. Коротше, ти бігаєш, паркуриш по стінам, наче ти у кіно про Ямакасі. Гра типу симулятор Джекі Чана у світі зомбі. І все це з 45% знижкою по прайсу у 494 гривні за звичайну версію та 719, не 1199, прошу не плутати, гривень за версію Deluxe.
Там ще Ultimate версія була за 1124 гривні, тому якщо бажання є та гроші, можна і купити. Про стратеголюбів я також не забув. Шоста цивілізація. Це якщо я тямлю в римських цифрах. Ну, з дуже жирною знижкою. 90%, уявіть, всього 52 гривні, і ви володар всього світу. Якщо ти все життя мріяв крутити бублика, то не зволікай, купуй Euro Truck Simulator 2. Зараз вона коштує 84 гривні. На всі DLC також файна знижка. А що, я собі купив, катаюсь, розслабляє дуже. Файна гра. До речі, якщо не подобаються європейські траки або хочеться у Америку, то American Truck Simulator також продається зі знижкою. Наступна гра не продається, бо вона безкоштовна. <laughs> Tower of Fantasy. Так, я в неї також граю. Боже, скільки ж в мене багато вільного часу. Гача, MMORPG, тяночки вайфи, слешер і все це в одній грі. Нагадаю, що всі адекватні українці грають на сервері Аномора. Я також там бігаю з друзями по квестам та вбиваю світових босів. Обережно, бо гра може затягнути. Борда третя. Це про хаос, гумор і піф-паф. Дійсно, чудовий якісний шутер з купою зброї та пригодами. Раджу ознайомитися. Ціна ознайомлення 212 гривень за звичайну версію та 657 за Ultimate. Круто, що можна грати як самому соло, так і з друзяками. Сіли ввечері під пивко та фанитеся. Гех, солодка безтурботність. Гра дійсно жир, і про це кажуть 83к дуже схвальних рецензій у притулку дядечки Габена. До речі, знижки діють на всю серію ігор Borderlands. Ubisoft? Ubisoft. Вибір на халяву не дуже великий, але маємо, що маємо. Серія ігор про принца Персії. Аж олдскули звело, і все це майже задарма. Forgotten Sands за 30 гривень, come on, це не гроші, а емоцій повний вагон. Valiant Hearts. Гра дуже популярна у певних колах, не раз про неї чув. І типу поціновувачі шедеврів кажуть, що гра просто топ. А сценарій такий годний, що заставить вас відкрити очі та плакати. Дуже емоційно. Свого часу я її теж хотів придбати, але ж знижок не було. Прогавив, виходить. А зараз гру можна купити за 56 гривень.
Безсмертні Fenyx Rising Gold Edition за 381 гривню. Якщо врахувати, що гра коштувала 1525 гривень, то знижка дуже приємна, як і сама гра. Любите міфи? Щось чули про легенду о Зельді? Тоді вам сюди. І тут нема чого думати. Гра топ. У неї грав мій друг і дуже оцінив даний проєкт, тому і вам рекомендую. Фанати Південного парку, плакайте! Юбіки дають вам знижку. Так, гра вже старенька, але справжнім поціновувачам вік не має значення. Хоча це викликає питання, типу, чому не придбали раніше? Але до біса такі питання. Знижка діє, маєш бажання – придбай. Цінники вже на екрані. Ось тут. Ну і остання гра. Far Cry Primal. 189,75 замість 759 гривень. Є ще перший Far Cry за 45 гривень, але гра стародавня, як гімн Нідерландів. Але це не робить її якоюсь убогою. Сюжет топ, жир, пушка. І досі приємно грати, особливо якщо у вас замість ПК калькулятор. Що ж, дуже рекомендую. І на цьому все. Скидончиків ще буде багато. А ми з вами і надалі будемо чекати на файні NFT проєкти. До речі, є один на увазі, але поки все дуже туманно, мало інфи, тому відклав його на потім. Якщо стрельне, то поділюся. А з вами був ATrall, підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайки та коментарі, а то щось мало ви коментуєте, аж прикро. Я то для кого стараюсь, а? Ну і до зустрічі у наступних відео.